Вітаю вас! Це огляд блогосфери. Я Сергій Руденко. Відтепер і щодня о 17-й годині ви будете мати можливість дізнаватися про те, що пише блогосфера про Україну та загалом про світ. Звичайно, упродовж останніх днів топ-тема – це Євромайдан. Всі блогери пишуть про Євромайдан. У минулі ночі і 11 грудня, і 12 грудня у блогосфері активно коментували події на Євромайдані. Нинішня ніч у блогосфері виявилась не такою активною, як минула, але усі очікували силового вирішення варіанту Євромайдану. З'являлось дуже багато повідомлень. Писали про те, що на Євромайдані готуються провокації, говорили про те, що там з'являться люди у цивільному. Навіть з'являлися фотографії з Маріїнського парку, де знаходяться начебто тітушки. Говорили про 2000 чоловік, які знаходяться у парку, які готуються групами маленькими по 5 чоловік вирушити на Євромайдан. Але, слава Богу, все на Євромайдані обійшлося, все дуже добре там відбулося цієї ночі. Однак у Твіттері народний депутат від «Свободи» Ігор Швайка написав про те, що у цю ніч спалили його автомобіль, підпалили автомобіль. Він один із активістів Євромайдану, і саме у ніч з 10 на 11 грудня він повідомляв про те, що у нього народилася дитина, а наступної ночі виявилося, що зловмисники підпалили його автомобіль. Він написав про це у Твіттері. Про що сьогодні пишуть взагалі у соціальних мережах і у блогах? Євген Кузьменко, це журналіст, на своїй сторінці у Фейсбуці пише про те, що, очевидно, треба до ранку суботи чекати якогось знову вирішення, силового вирішення питання на Майдані, на Євромайдані. Він пише: «Истинно глаголю вам, до утра субботы они готовят финальный штурм, либо же насытят центр города так, что мама не горюй. Все это под улыбочки Виктора Федоровича и компания о круглом столе. Четвертый, самый истовый многотысячный марш им категорически не нужен. Так что революцию постараются дать в морду». Інший блогер і журналіст, і письменник Євген Положій пише, що влада стягує до столиці міліцію з областей. Як свідчать джерела із Сумської області, до Києва командировано ППСників. Кількість невідома. Кілька хвилин тому неподалік від Борисполя активістами помічено 10 ікарусів і 4 пазіка з міліціянтами. Близько 500 Чоловік. Транспорт рухається в бік Києва. На тлі цього ми знаємо, що Віктор Янукович заявив про те, що він готовий до круглого столу з опозицією. Вчора пролунала його заява, однак упродовж дня жодних повідомлень про цей круглий стіл взагалі мова не йшла. В той же час Хіларі Клінтон сьогодні написала про те, яким вона бачить розв'язання ситуації в Україні. Вона написала твіт у Твіттері, де йдеться зокрема про те, що вона пише, що уряд України має йти шляхом Мандели і вибрати діалог з людьми замість сили. Причому зауважте, що Хіларі Клінтон говорить про те, що уряд України, мається на увазі, що в тому числі і Микола Азаров, тому що дотепер мова йшла про те, що переговори мав би вести президент разом із опозиціонерами. В той же час вчора у Києві побувала відома російська телеведуча Ксенія Собчак і написала у Твіттері про те, що вона побачила у Києві. Вона вчора мала інтерв'ю з братами Кличками, яке виходило на одному із російських телеканалів, і вона написала, що «Кстати, люди в Киеве дико гордятся Майданом. Даже таксист по дороге в аэропорт так с гордостью: «Видели наш Майдан? Красивый». Ну, власне, не лише Ксенія Собчак, а і Лія Ахеджакова, акторка, захоплюється нашим Майданом. Вона пише про те, що вона по-доброму заздрить Україні. Вона пише, що я им черной завистью, ну, навіть черной завистью завидую. Понятно, что Евросоюз им благополучие не принесет, но они не хотят удавку на шее, им не нужен старший брат. Украинцы дали нам урок гражданской активности и бесстрашия. Про це йдеться у її блозі на Snob.ru. Водночас Едуард Лімонов, письменник і лідер нацболів російських, досить, скажімо так, неоднозначно і зле відгукується про те, що відбувається у Києві. Він написав, зокрема, в ЖЖ в своєму, що я бы эту мэрию с десятком нацболов взял. Прямо в анекдот эта история просится. Сколько нужно хохлов, чтобы не взять мэрию? Бегом воду отключать, и электричество, и в Доме профсоюзов, и везде, где они сидят. Я бы и Майдан обесточил к чертовой матери. Уявляєте, що собі говорить і що пише людина, яка народилася в Україні, і як треба не любити батьківщину да, так, своїх співвітчизників, аби писати таке про людей, які вийшли на мирні акції протесту.
Водночас політолог Євген Магда, коментуючи ситуацію, яка нині складається в центрі Києва, пише на своїй сторінці у Фейсбук: «Може, Майдану ще не пізно обрати якогось виконавчого директора з досвідом та відмовою від політичних амбіцій. Наприклад, народного депутата Анатолія Гриценка, що в умовах протистояння з владою дає шанс справжньому полковнику, який наче спроможний не чіплятися відчайдушно за владу». Звісно, у цьому повідомленні, під цим повідомленням у Фейсбуці зібрано дуже багато коментів. Хтось говорить про те, що Анатолій Гриценко заслуговує на це, хтось говорить про те, що керувати мають інші люди. Утім, на даний момент зрозуміло, що дуже велика маса людей знаходиться в Києві, і вони розбиті на якісь певні групи, і там є свої командири. І я сьогодні був вранці, дивився на Майдан і на Хрещатик, можу сказати, що там все організовано, люди дуже злагоджено працюють, і принаймні той рівень самоорганізації, який зараз є, він абсолютно, здається, влаштовує всіх, і мітингувальників, і владу. Хоча владу це під знаком питання. Водночас журналіст Михайло Ткач на блозі в «Українській правді» пише, знову задає те риторичне запитання про те, що я говорив, що робить влада, аби домовитись з Євромайданом? Нічого. Невже вони справді вважають, що допоможе залякування Беркутом? А вже ж ні. От ви бачите зараз на своїх екранах смс, які нині розсилають невідомі активістам Євромайдану, аби залякати людей і переконати їх, що вони не повинні виходити на Євромайдан. Водночас вся ситуація, яка нині складається у державі, вже обростає якимись анекдотами, піснями, гумором, іронією. У мережі з'явилися вже пісні, присвячені Євромайдану, з'явився вже реп у виконанні Михайла Чечетова і журналіста Романа Скрипіна. Між іншим, це відео ви можете подивитися на нашому сайті tvi.ua. І з'явився ще одне відео, яке називається, яке теж присвячене Януковичу, яке називається «Вітя Чао», яке записали українські журналісти. І, власне, Азад Сафаров, журналіст, у своєму блозі на «Українській правді» пише про те, що пан Гарант, схоже, геть не розуміє, що це не податковий Майдан, не Укрдім і не Врадіївка. Розігнавши намети, народ вже не подолаєш. Якщо він не розуміє, то треба реагувати відповідно. Американці вже висловили огиду такому президенту. Я пропоную гірше, сміх. Треба сміятися з глухості і глупості президента. Ну, власне, посміємося над тим, що відбувається у ці дні і про ці численні замінування, які лунають, інформацію про замінування, яка з'являється у засобах масової інформації, закривають станції центральні у Києві, метро. І слава Богу, що цього дня, сьогодні цього не відбувалося, бо вчора і мінували і метро, і аеропорти, і залізничний вокзал. Я пропоную подивитися фотожаби, які присвячені саме цій події, взагалі ситуації з мінуванням метро. Ну, от ви бачите серію фотожаб, де Микола Янович Азаров говорить про те, що все навколо заміновано і навколо одні бімби. Хочу вам нагадати, що телеканал TVi має свої сторінки у соціальних мережах, у Facebook і ВКонтакті. Ви можете заходити туди, заходити і залишати свої коментарі. Ми будемо їх оглядати також у нашій програмі. Зустрінемося завтра. До зустрічі. Ну і приємної вам приємного вечора і ночі.